Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У польському уряді підкреслюють, що будуть і надалі тиснути на своїх партнерів по допомозі Україні, насамперед на Німеччину, щоб разом надати Україні танки «Леопард». Як відомо, під час свого перебування у Львові польський президент Анджей Дуда зробив сенсаційне повідомлення про те, що Польща готова надати Україні ці танки. Однак президент Польщі підкреслив, що його країна зробить це у складі міжнародної коаліції. Вже після повернення до Варшави президент Польщі підкреслив, що Польща не може самостійно надати Україні велику кількість танків. Однак, якщо західні держави об'єднають свої зусилля, можна буде створити справжню танкову бригаду. І, звичайно, поява такої бригади може змінити хід війни, може полегшити і прискорити звільнення українськими збройними силами своїх територій від російського агресора, унеможливить захоплення росіянами нових територій на сході і півдні України. Звісно, це є досить важливим моментом, пов'язаним із воєнними діями на російсько-українському фронті. Однак поки що реальної згоди щодо постачання леопардів Україні немає. На Німеччину тисне не тільки Польща. Президент Франції Еммануель Макрон своїм повідомленням про те, що його країна поставить Україні легкі колісні танки, також, по суті, підштовхує Німеччину до того, щоб поставити Україні танки «Леопард». І у Великій Британії, коли робили повідомлення про постачання Україні своїх танків, також, по суті, спонукали Німеччину до ухвалення остаточного рішення. У Берліні, втім, на ці ініціативи з Парижу чи Лондону дивляться швидше роздратовано. Коли президент Франції Еммануель Макрон повідомив про те, що його країна готова до постачання легких танків українським збройним силам, у правлячій в Німеччині соціал-демократичній партії, партії федерального канцлера Олафа Шольца, підкреслили, що Макрон не дуже точно уявляє собі, що таке лідерство, і що лідерство пов'язане із ухваленням колективних рішень, а не із Ситуацією, коли один з керівників держав, що допомагають Україні, виступає із самостійною інформацією, не очікуючи остаточного узгодження позицій сторін. Однак Макрон діяв абсолютно свідомо. Він порушував ці традиції узгодження саме для того, щоб Берлін врешті визначився із тим, щоб надати Україні доступ до леопардів, і щоб із цим могли погодитися інші учасники коаліції по допомозі Україні. У самій Німеччині також не вщухають дискусії щодо доцільності постачання танків. Хоча більшість німецьких громадян досі вважає, що така дія навряд чи відповідає інтересам Німеччини з точки зору подальшого розвитку проблем із національною безпекою. У правлячій коаліції чимало політиків підштовхують федерального канцлера саме до такого рішення. Абсолютно не випадковим був візит міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок до Харкова. Очільниця німецького зовнішньополітичного відомства прибула до цього міста, яке стало символом російських обстрілів і намагань зруйнувати нормальне життя людей, саме із намаганням продемонструвати своїм співвітчизникам, наскільки у складній ситуації сьогодні перебуває Україна і наскільки вона потребує нової воєнної допомоги. Політики з різних політичних партій Німеччини, як тих, що знаходяться у коаліції, так і тих, які зараз перебувають в опозиції, висловлюють думки щодо необхідності більш ефективного постачання зброї Україні. І, звичайно, це не може не вплинути на позицію федерального канцлера Олафа Шольца, який поки що не визначився із постачанням леопардів. Спостерігачі у Вашингтоні і Берліні між тим підкреслюють, що федеральний канцлер в ухваленні такого рішення буде орієнтуватися насамперед на позицію президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, а не на позицію власних партнерів по коаліції. Таким чином, як це і можна було передбачити, коли мова йде про воєнні постачання Україні, ключ до вирішення проблеми знаходиться не у Лондоні, не у Парижі і, звичайно, не у Варшаві.
Ключ до вирішення проблеми знаходиться саме у Вашингтоні. Якщо у Сполучених Штатах дійдуть до думки, що постачання танків «Леопард» широкою міжнародною коаліцією допоможе Україні вирішити ці задачі, які пов'язані із звільненням її територій і вигнанням російських агресорів, швидше за все, саме Сполучені Штати будуть мати реальну можливість вплинути на позицію Німеччини. А в цій ситуації досить оперативно і ефективно буде сформовано міжнародну коаліцію, яка і надасть українським збройним силам доступ до леопардів. І, до речі, це буде непоганою альтернативою для танків «Абрамс», які також хотіли б мати українські збройні сили. Однак у Сполучених Штатах є очевидне коливання з приводу можливості постачання цих бойових машин українським збройним силам. У Вашингтоні це пояснюють тим, що ці танки досить складні у керуванні і навряд чи найближчим часом українські збройні сили зможуть не просто їх отримати, але й ефективно впоратися з управлінням цими машинами. Але з леопардами таких проблем точно немає. І єдина реальна проблема, яка пов'язана з тим, що цих бойових машин зараз немає на озброєнні українських збройних сил, це вічні побоювання у ескалації конфлікту. У тому, що президент Російської Федерації Володимир Путін буде вважати, що постачання такого озброєння може призвести до стрімкої поразки російських збройних сил. А якщо Путін буде знаходитися перед небезпекою стрімкої поразки, він може вдатися до дій, які як у Сполучених Штатах, так і у країнах Європейського Союзу можуть вважатися неадекватними. Ну, скажімо, буде застосовувати зброю масового ураження. Поки на Заході панує концепція, що Путіна потрібно перемагати обережно, так, щоб він і не помітив власної поразки. З кожною новою партією постачання західного озброєння будуть виникати такі проблеми. Не випадково міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час зустрічі з своєю німецькою колегою у Харкові закликав Німеччину, якщо не самі постачати танки «Леопард», то принаймні дати дозвіл іншим країнам, які вже готові до такого постачання, скажімо, тій самій Польщі. Міністр закордонних справ України підкреслив, що таке постачання не призведе до ескалації війни, якого так побоюються окремі західні політики. І тут із логікою очільника українського зовнішньополітичного відомства варто погодитися. Питання ескалації – це не питання повільного чи швидкого Ходу війни, повільної чи швидкої поразки Володимира Путіна в його агресії проти України. Питання ескалації війни залежить виключно від того, наскільки сам російський президент буде готовий до такої ескалації і до ухвалення рішень, які вже не будуть мати жодного зворотнього ефекту. Таким чином, чим швидше Росія зазнає цієї військової поразки, тим меншою буде загроза того, що Путін вдасться до непередбачуваних дій. Дякую, друзі. Приєднуйтесь до цього каналу, підписуйтесь на мої соціальні мережі, користуйтеся каналом у Патреоні і спонсорством у самому Ютубі, інструментами, які дозволяють нам продовжувати ці проекти. Миру і перемоги вам!